Доброго дня, Ігор. Впродовж освітлення проблем на овочевих культурах хотів би запитати в тебе про прояви бактеріозів на пізньостиглих гібридах білоголової капусти і твої рекомендації щодо збереження врожаю.
Бактеріоз, звідки він береться? Це практично порушення в нас водно-воздушного балансу під рослиною та живлення рослини. Коли в нас йде початок формування качана, рослинки потрібно дуже багато вологи. Якщо перерахунку на гектарі, це 70-80 кубів на гектар в сутки. В сутки. Потім вона у нас випиває водичку, ґрунт розтріскується, коренева система починає що? Лопати. І відриваються корневі волосочки. І звідти заходить вже в нас проблема судинний бактеріоз. Тому, по-перше, треба профілактично хоча б поливати рослини, а потім уже живити. Це він практично проявляється, от як на цій рослинці, бачите? Коли вже початок формування активна качана. По-друге, якщо ви вже заробили цю проблему, треба що зробити? Нам працювати можна мідновмісними препаратами 2, 3, 4 рази, неважливо. Поки не присушити кромку листової поверхні і поки не наладити водний баланс під рослиною. Ще один момент, чим можна працювати, це хімічними засобами, такими як фітолавін, як стрептоміцин, як метродіназол. Дивлячись по ситуації, дивлячись по рослинці, що їй потрібно. І третій, в принципі, як більше підходить як профілактичний, але ж і притримка в розвитку цієї проблеми дуже гарно виходить, якщо вносити триходермін, планріз, гуапсін, пентафаг, грибні сполуки, які заселяють поверхню листа і видавлюють цю проблемку. От і все. Прості заходи, гарний врожай.